Друзі, зі мною Алла Кендзера, голова секретарі- секретаріату громадської організації «Україна Світ». Це товариство зв'язків з українцями за межами України. І сьогодні така подія.
Так.
Пані Аллочко, ми, звичайно, маємо обов'язково з цією подією зробити, як то кажуть, свої е, далі плани.
В цій події взяли участь сім країн. І я думаю, що сім країн обов'язково мають побачити цю виставку.
Будь ласка.
сімдесят ляльок в костюмах, татарських костюмах, і це треба обов'язково подивитися. І подякувати всім майстрам.
Так.
І сьогодні це великий день, тому що Крим, Крим – це невід'ємна частина нашої України. І ми так будемо продовжувати нашу традицію і будемо робити цю виставку за межами України.
Так, так, так що будемо продовжувати нашу подію.